Будемо говорити сьогодні з депутатом багатьох скликань, екс-генпрокурором, екс-міністром з внутрішніх справ, екс-військовослужбовцем, політичним і громадським діячем Юрієм Луценком. Юрію, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Ти знаєш, мені б хотілося розпочати сьогоднішній наш ефір з малесенької фотожаби, бо вона фактично резюмує найкраще те, що відбулося сьогодні в Верховній Раді. Це от так. Ми за, но проти. І оце найкраще. І, до речі, сьогодні хтось написав, що дивіться, яка толерантність в Верховній Раді. Навіть якогось неголеного безхатченка пустили в Верховну Раду. Ну, правда, так щось відбувається. Але давай поговоримо реально про те, що ми спостерігаємо, про те, що сьогодні побачила, і не тільки сьогодні, а з 22 липня побачила вся Україна. Рада проголосувала нарешті той клятий законопроект про повернення незалежності НАБУ та САП. Чому клятий? Тому що Зеленський міг нічого не робити, просто накласти вето. Але як же він накладе вето на своє дитятко? І цей закон негайно підписав президент. До речі, найшвидше, мабуть, за всі моменти, які тільки були. Однак саме Зеленський же змусив Раду проголосувати за минулий документ про позбавлення незалежності антикорупційних органів, що призвело до величезного скандалу, вуличних протестів і до зупинки фінансової західної допомоги. Скажи мені, будь ласка, от що саме змотивувало Зеленського скинути маску та проявити себе як захисника своїх друзів та гаманців? До цього ж він так не нервував, до цього він завжди витримував паузу, ще щось. Що трапилося? Хто та як прийняв участь в атаці на антикорупційні інституції і чому в Офісі президента не змогли прорахувати наслідки? Це самовпевненість, помилка чи просто хтось підставив Зеленського?
Ну, давай спробуємо відповідати по порядку, бо запитання ти задав десь так на два ефіри. Але почнемо по порядку. Сьогоднішнє голосування в парламенті, ту фотожабу, яку ти показав, вона, напевно, дійсно дуже точна. А я більше люблю гумор, ну, на якому був вихований я, і тому сьогодні після впевненого голосування всіх слуг, які раніше були проти незалежності САПа і НАБУ, а сьогодні вони були вже всі, і навіть трошки більше, за незалежність НАБУ, згадав останній анекдот Юрія Нікуліна. Для тих, хто виріс ще за часів Союзу і навіть трошки пізніше, цей анекдот дуже відомий. Він у нас з'явився в політичних колах в часи Кучми. Звучить він так, але він, до речі, ну, абсолютно, мені здається, в десяточку попадає в сьогоднішню ситуацію. П'яний чолов'яга ледве доповзає до дверей свого помешкання, відкриває нещасно замордована вже всіми безкінечними п'янками дружина, І він з останніх слів каже: мене так тошнить, зараз вирву. І вона бігом мушкою метнулася, притарабанила йому миску, підставляє ж йому, от він її відштовхує разом з тою мискою і каже: іди, іди, стара. Концепція змінилася, я всрався. От саме це сьогодні відбулося в українському парламенті. Зразу вибачаюсь перед тими, хто відчуває, ну, скажімо, що це не естетичний образ. Ну, окремо для цієї невеличкої категорії естетів, ну окей, тоді цей анекдот знімемо, а розкажемо просто байку Езопа, яка потім була популяризована Лафонтеном, про лисицю і виноград. Та не дуже він мені й потрібен, казала лисиця, зелений, не полізу я за ним. Тому, дивіться, в будь-якому разі стало очевидно. Факт перший. Парламент остаточно втратив свою суб'єктність навіть в таких суперважливих для держави питаннях. Оце ж питання не НАБУ і САП. Це питання відкритих чи закритих дверей України до Європейського Союзу. Не більше і не менше. Історія питання. Після Майдана другого, Революції Гідності, правляча коаліція, тобто команди Порошенка і Яценюка, яких, ну, на той момент ще підтримували інші менші фракції, чітко постала перед питанням боротьби з корупцією. Була проведена ціла антикорупційна парламентська революція. Був прийнятий закон про створення Національного агентства запобігання корупції, який розробляв плани по кожним галузям і, головне, збирав і контролював електронні відкриті, такого ніде нема взагалі в Європі, декларації усіх чиновників від президента до керівника там районної відділку освіти. Було створено Національне антикорупційне бюро як окремий правоохоронний орган, який мав займатися корупцією категорії А від мера обласного центру до президента. Звичайно, з депутатами всіх рівнів, звичайно, з членами Кабінету міністрів України, крупних державних підприємств і взагалі із будь-якими злочинами, збитками більше 20 тисяч доларів. Окремо до цього був прийнятий закон про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. І отут якраз сталося зіткнення поглядів, які зараз ми бачимо відлуння. Чи правильно, що у всій Європі генеральний прокурор контролює через підлеглих йому прокурорів законність отримання доказів у всіх справах? Тобто він здійснює процесуальне керівництво МВС, ну, вірніше не так, Нацполу, СБУ, ДБР пізніше, коли воно виділилося, і, по ідеї, НАБУ. Так є в Європі, це європейська норма. Але в Україні нам в цьому категорично відмовляли наші західні партнери. Я тоді ще не був генеральним прокурором, я взагалі був автором, чи співавтором, точніше, законів про САП і НАБУ. І логіка була дуже проста. Я їх питав, чому ви не довіряєте українському генеральному прокурору? Ну, якщо цей поганий, оберіть іншого. Але ну, чому ви так робите? Вони кажуть, ми не довіряємо нікому з вас. Ні Пшонці, ні Шокіну, ні Яремі, ні Луценку, ні Рябошапці, будь-кому. Кажу, окей, а чому ви довіряєте САП і НАБУ, в яких 80% працівників – це вчорашні працівники тої ж Генпрокуратури? І вони відповідають, ми це знаємо. І не маємо ніяких ілюзій. Але їх ми контролюємо через наші інструменти, через детектори брехні, через спеціальні, там, скажімо так, алгоритми службової поведінки. І тому ми відповідаємо за них, за те, що вони будуть дійсно боротися з злочинністю категорії А. І це ваша ціна за білет в ЄС. Я, звичайно, ну, передаю простими словами всі ці дискусії, але вони зводились до простого. Інакше ми в ЄС не пустимо країну, яка не бореться з корупцією, і керівникам правоохоронних органів, яких ми тотально не віримо. Отака стала ситуація. І тоді коаліція Порошенка та Яценюка прийняла рішення, що ми купуємо такий білет в Європейський Союз. Да, це не схоже ні на яку іншу країну, але зрештою і корупція в Україні не схожа ні на яку іншу країну, яка вступала в ЄС. По своїм масштабам і по своїй глибині проникнення. І з того часу НАБУ і САП отримали незалежність. А пізніше їм додали ще й абсолютно новий, також незалежний, Вищий антикорупційний суд. Всі ці органи були створені з нуля на відкритих прозорих конкурсах і функціонували спочатку дуже слабенько. На момент, коли я пішов у відставку з посади генерального прокурора, НАБУ і САП мало 0 вироків щодо чиновників категорії А. Ну і там зовсім мізерне пару мільйонів повернуто державі грошей. Тим не менше, ці інституції під, ну скажімо так, в парникових умовах, які створили їм західні партнери, розвивався і на сьогоднішній день вийшов на зовсім новий рівень.
І тому зазіхання на їхню незалежність стало знаковим. Особливо знаковим це є, тому що це відбулося під час не просто війни, а під час найважчого етапу в сучасній історії України. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається взагалі говорити про весь цей політичний кризис, який породив Зеленський. Давай називати це своїми іменами. Це не скандал, це не мітинги. Це глибока політична криза, яку породили дії конкретно Зеленського. Але вони відбулися саме в той момент, коли достатньо глянути не на картинки з Верховної Ради, і навіть не на картинки при всій повазі тих, хто мітингував під театром Франка. Гляньте на картинки карти бойових дій. Подивіться на кліщі, які змикаються біля Покровська. Подивіться на прориви, які загрожують Лиману. Ну і багато-багато ще чого іншого можна поговорити про, скажімо так, напруження, критичне напруження на війні. І в цей момент Верховний Головнокомандувач раптом знаходить час, щоб дати команду ФАС на органи, які борються з вищою корупцією. Чому раптом? Що сталося? Чому він особисто цим займається? І це викликало найбільше збурення. І тільки пізніше стало зрозуміло, чому він цим займається. Ти в своїх запитаннях, Борислав, задав дуже точно, вірніше, вжив одне дуже точне слово. Чому зняли маски? І от цей випадок, коли на фронті максимальне напруження, але про нього влада повністю забула, взагалі не звертає на це увагу і зайнялася ліквідацією незалежного статусу антикорупційного НАБУ, показує, що Зеленський раптом, щось таке сталося, що він раптом забув вдягнути маску. Дивись, довгий час велика частина суспільства, каюсь і я в тому числі, вважали, що Зеленський в принципі не самостійний, а ним керує Єрмак. Ми з тобою про це давніше, звичайно, пару років тому говорили на ефірах. Але ні, це неправда. Так, це було, напевно, перший рік, може навіть два. Але вже на початок війни Зеленський абсолютно чітко вивчив усі правила політики, потім пізніше і міжнародної політики, і рішення приймає він. Ну, як і кожен, звичайно, керівник, він знаходиться під впливом свого оточення, але тим не менше приймає він і доручає саме він. І при цьому він вживає різні маски. Він дійсно артист найвищого гатунку. І всі статуетки Оскара, в принципі, треба знімати з п'єдестала і віддати йому. Я абсолютно серйозно кажу. Людина, яка абсолютно вільно може бути, сойдемося посередині. А чуть пізніше незламний лідер, який не боїться приїхати на передову. Може бути Ну, скажімо так, людина, яка, як би так м'якше висловитися, ну, коротше, в очі Трампу, а потім може бути вдячним сином Трампу, а може бути анти-НАТО, а може бути головний яструб НАТО. Ну, можете перечисляти безліч його масок, у них їх дійсно безліч. І він дійсно ними дуже вдало маніпулює. Для будь-якого співбесідника у нього є окрема маска. У нього не одна, не дві, не три. Для будь-якої аудиторії, для будь-якої навіть обставини в нього різні маски. І, в принципі, він увірував в те, що всі його співбесідники і в Україні, і поза нею його обожають.
Почекай, почекай, почекай. Але ж був дзвоник, маленький дзвіночок був. І це був ще не набат. Це коли мені і ще декільком людям вдалося достукатись до Європейської комісії, і з'явився офіційний меморандум комісара Майкла Флаурі, комісара Ради Європи з питань захисту прав людини. І от тут треба було звернути увагу, тому що раніше, ти знаєш, жоден європейський чиновник нічого не казав і ніяк не критикував. Але це був такий дзвіночок, де було сказано переслідування опозиції, неправомірні санкції, зловживання владою, використання спецслужб. Там перерахувало все. Там були кейс мій, Дениса Бігуса, Юрія Бутусова. І це було все переліку. І вони знали. Більше того, Сибіга дуже невнятно навіть там сказав, що так, ми все почули і дуже вдячні, що ви в цьому меморандумі звернули увагу на те, що Росія порушує права і свободу людини в Україні. Про Україну взагалі промовчали. І на це повинні було б зреагувати. Чому? Тому що це попередження з боку Європи, що ми починаємо приділяти увагу вам і вашим порушенням. Не спрацювало. Чому?
Борислав, тому, що всі ці меморандуми вони в носі мають. Ця команда вихована на інших цінностях. Вона вихована на тому, гроші йдуть чи не йдуть. Санкціями щодо членів команди правлячої погрожують чи не погрожують. Все інше в носі маємо, м'яко кажучи. Тому, ну просто послідкуй за руками. Місцеве самоврядування фактично обнулили у їхніх фінансових спроможностях. Ніхто нічого не сказав, хоча, як ти знаєш, для Європи незалежність місцевого самоврядування є священною коровою. Ніхто нічого не говорить. Мерів обласних центрів, не кажучи про менше, абсолютно незаконно познімали і захопили їхні позиції. Ніхто нічого не зробив. З національного ефіру виключили три великих патріотичних антипутінських канали. Ніхто нічого не зробив. Гроші йдуть, санкції не вводять.
Санкції щодо громадян України, які перебувають тут, проти яких нема жодних доказів для того, щоб притягнути їх к кримінальному провадженню, але просто рішенням РНБО безпідставним забирається у них статус, майно, свобода пересування, ніхто нічого. Депутатам придумали якісь узгодження із спікером право виїхати за кордон, що взагалі порушує будь-яку правила Європи поваги до незалежності, непідконтрольності депутатів. І всім начхать. Тому люди розслабилися, вони увірували, що за спинами стікаючої кров'ю української армії їм Європа дозволяє все. І цей раз вони були впевнені, що це обмежиться черговим меморандумом. А це бумажка для них, яка нічого не значить, яку до кінця дочитав, напевно, хіба Сибіга. Всі інші просто посміялися, якийсь там комісар, якийсь там викладає слова. Але гроші далі дають. І будуть давати, бо ми воюємо, куди вони дінуться. Це ж їхнє класичне гасло. Тому Зеленський особисто в цей момент відчув щось таке, що він пішов на суперсвященну корову Заходу, порвавши білет в Європейський Союз. Він дав команду, не хто інший, як він дав команду Єрмаку, а не навпаки, готувати ліквідацію незалежного статусу НАБУ та САП. Для того, щоб зупинити їхні дії. І Єрмак виконав цю команду, підготував закон, разом з Арахамією зібрав депутатів, разом з іншими діячами зумів сколотити більшість і на всякий випадок навіть додав туди «Батьківщину». І вони проголосували за те, що генеральний прокурор має право доступу до будь-яких справ і навіть може їх не просто вивчати, що було би, ну ще, скажімо так, якось можна було б пояснити. Ви щойно обрали цього генерального прокурора, він молодий, на ньому не висять ніякі дохлі собаки. Ну, в чому проблема? Але йому ще дали право і ці справи передавати в інші підконтрольні напряму президенту правоохоронні органи. А всі прекрасно пам'ятають справу Татарова, яку вийняли з НАБУ і передали в СБУ на захоронення. І захоронили. Всі пам'ятають, як точно так же відбувалося з багатьма іншими резонансними справами «Слуг народу» від Трухіна до там ряду інших. Відповідно, це викликало скандал, але президент це все робив не в звичайному стані, а надзвичайно збудженому стані, настільки, що він забув одягнути маску. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що він вперше позбавив себе алібі. Він не просто дав команду зорганізувати голосування, він підписав цей закон за 20 хвилин, як його проголосував зал Верховної Ради. Цим самим виказавши свою пряму зацікавленість спішку, він хотів поставити Захід перед фактом. Все, не дзвоніть мені.
Я президент воюючої країни, мені це треба, і я поставив підпис, не дзвоніть мені, все.
До речі,
Це стало я.
західні ЗМІ фіксують, що його і Макрон, і Стармер вмовляли не підписувати, і він підписав навмисно, щоб більше не телефонували. Це підтверджує твої слова.
Ну ти ж пам'ятаєш, він підписав, потім в системі зник його підпис, потім знов з'явився, потім зник, потім знов з'явився.
Так.
Це дзвінки. Але він оцім якраз своє можливе алібі і прибрав. Він вперше показав, хто замовник. Йому дуже зручно було працювати раніше. Раніше все суспільство і практично весь західний політикум вважали, що є злий Єрмак, який нав'язує недосвідченому президенту якісь погані шкідливі рішення. І от Зеленський, в принципі, тому нам з тобою чесно з самого початку і сказав: поки я працюю, доти Єрмак працює.
А тут ні.
Йому так вигідно, бо Єрмак – акумулятор негативу. Він забирає на себе весь негатив, але рішення давно приймає Зеленський, стратегічне рішення давно приймає Зеленський. І ось цьому, ну, мало хто це розумів. Цей раз це стало очевидно усім, від політиків на Заході і в Україні до молодих студентів та просто молодих людей, які вийшли під театр Франка.
О.
Всі зрозуміли, ось що відбулося. Зеленський вперше поставив інтереси свої і свого оточення, яке замішано в корупції, ціною європейського майбутнього України. Подивись на цю молодь. Ну, мені, може, не знаю, мені таке враження, хтось мені казав, що вони ображаються, коли їх називають дітьми, але, ну, мені, напевно, можна.
Ні, вони не вражаються. Я спілкувався з ними, вони нормально реагують. Єдине, що я тобі хочу сказати, що дійсно...
Вибач, я закінчу просто фразу цю.
А, давай.
Чому? Це майдан наших дітей. Як людина, яка виходила на акції протесту ще Україна без Кучми 99-го року, і два майдани, і бачила багато що в своєму житті, це от для мене більше, як політика. Як для політика, для мене нема більшого щастя, ніж цей мітинг під театром Франка. Бо це майдан наших дітей. Це означає, що освіта часів Ющенка дала їм розуміння, що в їхніх руках Україна. А політика часів Порошенка показала, що майбутнє України від них залежить, бо треба зайти в Європу. І в них є мрія жити в Європейському Союзі. І вони раптом дізнаються, тобто вони терплять все, про що ми говорили. Закриття каналів, постійні прояви корупції, непотизму, терплять Тищенка, терплять Безуглу, по ночам слухають шахеди і каби, вони знають про купу порушень. І раптом у них просто тупо для того, щоб закрити задницю оточенню Зеленського, крадуть мрію.
Що після війни ми станемо членом Європейського Союзу. Бо туди не пускають без незалежного антикорупційного органу. І от вони вийшли в протест за те, що в них вкрали мрію. Хочу нагадати, є такий, ну, серйозний автор Фукуяма, він писав, перепрошую, є такий Фукуяма, він писав багато важливих книжок. Одна з них була присвячена причинам виникнення революцій в сучасну епоху. І він там дуже чітко показав, що всі сучасні революції відбуваються не через матеріальний стан людей, не через інтереси, ну, скажімо так, матеріальні тої чи іншої прошарку населення. Всі сучасні революції відбуваються через грубе публічне порушення національної гідності. І якщо ви покладете це чи то на українську помаранчеву революцію, чи революцію гідності, чи то на арабську весну, чи то на будь-які інші прояви подібних сучасних революцій, ви побачите його правоту. І от зараз йдеться не про революцію, йдеться про протест молоді, у яких хочуть вкрасти їхнє майбутнє. Це грубе приниження національного ідеї повернення України з російського полону в європейський дім ціною захисту оточення президента. Це вони усвідомили зразу. Ще ніхто не чув про плівки Міндича, ще ніхто до кінця не розібрався в тому, що так злякало Зеленського, але вони відчули, він прикриває корупцію свого оточення ціною квитка в ЄС. І вони не могли не вийти. Так, а що для політика, який бився за ці ідеали всі роки, може бути кращим? Для мене от саме це. Тепер, напевно, ну, прийдеться спитати, так, а що ж все-таки злякало так президента, що він...
Ну а дійсно, що було мотивацією? Що змотивувало Зеленського панічно так реагувати? Тому що, до речі, Financial Times, Times, The Economist, Politico і BBC використали це визначення. Панічна реакція. Вони на це звернули увагу. Ти ж розумієш, що це не може бути, коли різні видання з різними редакціями звертають увагу на те, що панічна атака проти САП і НАБУ з боку Зеленського. Поки ти не відповів, маленьке прохання до наших глядачів.
Друзі, я щиро дякую, що ви дивитесь цей ефір, підписуєтесь, коментуєте, поширюєте відео. Дякую. 30% вже відреагувало. Каналу потрібна ваша підтримка. Поставте вподобайку, якщо ви отримуєте важливу інформацію, якщо вам цікаво і це корисно. Підтримайте канал, щоб канал міг працювати і далі. Дякую вам за це. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Як ви вважаєте, ну, яка версія найвирогідніша? І напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Пишіть про це в коментарях. Місто, країна, континент. Пишіть, звідки ви смотрите зараз наш ефір. Поширте відео. Це теж важливо, повірте. І не забудьте, будь ласка, підписатися. Залишилося трохи менше 2000 до 600 тисяч підписників. Давайте станете ви тими, хто допоможе каналу стати 600-тисячним. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви реагуєте, і дякую, що ви не байдужі. Юр, так все-таки, що саме викликало паніку у Зеленського?
Тобто я думаю, що це дійсно паніка, бо настільки прямолінійно забрати незалежність САП і НАБУ в чужому законі, причому настільки цинічно цю поправку причепили до закону про полонених, чи тих, хто пропав безвісти, який був прийнятий в першому читанні, і раптом до нього приліпили цю атаку. Потім під бурхливі оплески слуг і пафосний виступ Юлії Володимирівни про необхідність чіткої, ефективної вертикалі. Ну, чесно, я дивуюся, якщо ти виступаєш за чітку ефективну вертикаль президента над всіма правоохоронними органами, чим тобі не подобалася Качановка? Ну, там якраз було все дуже чітко. Янукович сказав, нас посадили. Тоді навіщо було виходити на Майдан? Так ось, все це було настільки неприховано, демонстративна атака зроблена, що стало зрозуміло, що вона була прийнята в стані афекту. Ну, скажімо так, політичного афекту. Давай не забуваємо, це факт раз. Факт другий. Це рішення приймала людина, яка вважає, що він одноосібний лідер України, і тільки він, а ніхто інший, може приймати подібні рішення. Тобто це людина, яка звикла до самодержавного способу управління державою. Для нього не існує розділення гілок влади, бо мудрий український народ дарував йому монобільшість у парламенті, яка, відповідно, сформувала моноуряд в Кабінеті міністрів України. Тобто він звик до того, що ні прем'єр, ні спікер, ні тим більше якісь інші особи, а тим більше опозиція в цій країні не важить нічого.
Це другий факт. Тобто це панічне рішення людини, яка звикла до самодержавного характеру управління Україною. І третє, він цим чогось добивався. Чого? Абсолютно зрозуміло, щоб його людина, яку він щойно надав парламенту в якості генпрокурора, за якого проголосували, мала доступ до справ НАБУ. Стало ясно, собака цієї самодержавної паніки зарита у справах НАБУ. Звичайно, не в тих, про які ми знаємо, ну, суспільство знало, а в тих, які суспільство ще не знає, і Зеленський хоче, щоб і не дізналося.